Родженого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все постало. Він задля нас, людей, нашого ради спасіння зійшов із небес, і воплотився з Духа Святої Марії Діви, і став людиною, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця. І в Духа Святого, Господа Животворчого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівнопоклоняємий і рівнославимий, що говорив через пророків, єдину святу Соборну апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, воскресіння мертвих і життя майбутнього віку.
Очікую Станьмо гідно, станьмо зі страхом, будьмо уважні, щоб святе возношення в мирі приносити.
Милість миру, жертву хваління.
Благодать Господа нашого Ісуса Христа, любов Бога Отця і причастя Святого Духа нехай буде з усіми вами.
І з Духом Твоїм.
Вгору підносім серця.
Піднесли до Господа.
Благодарім Господа.
Достойно і праведно є поклонятися Отцю і Сину і Святому Духові, Тройці єдиносущній і нероздільній.
Ти з рук наших зволи прийняти хоч стоять перед тобою тисячі архангелів, десятки тисяч ангелів, херувими і серафими, шестикрилі потоки, що високо ширять крилаті. Переможну пісню співаючи, викликуючи, взиваючи і промовляючи.
Свят, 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 Господь Саваоф, повне небо, небо.
І самоважними силами людинолюбною владикою ми кличемо і мовимо: святийся, пресвятий ти єдинородний твій Син, Дух твій святий. Святийся, пресвятий, лиш на славу Твою, ти світі, і тако звищий Сина свого єдинородного дав, щоб кожен, хто вірив в нього, не загинув, мав життя вічне. Він, прийшовши і сповнивши весь задум, що до нас очікував, наречення сам себе за життя світ. Прийняв хліб і стів свої пречисті непорочні руки, благодарив, благословив, освятив, переломив, дав святим своїм учням і апостолам, кажучи: Прийміть, їжте, це є тіло моє, що за вас ламається на відпущення гріхів.
Так само і чашу по вечері, кажучи: «Пийте з неї всі, це є кров моя нового завіту, що за вас і за багатьох проливається на відпущення гріхів».
Амінь.
<clears throat> Твоє від Твоїх Тобі приносимо за всіх і за все.
Тебе оспівуємо, Тебе благословимо, Тебе благодаримо.
Стора хліб цей чесним тілом Христа Твого. Амінь. Це, що в чаші, чесною кров'ю Христа Твого. Амінь. Перетворивши Духом Твоїм Святим. Амінь.
Тобі, Боже наш, і молимось Тобі, Боже наш.
І сповідники, постники, за кожного праведного духа, що в вірі звершився. Особливо за Пресвяту, Пречисту, Преблагословенну, славну Владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію.
Достойно і воістину величати блаженную Тебе, Богородицю, Присноблаженну і Пренепорочну, і Матір Бога нашого. Чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слово породила, сущу Богородицю Тебе величаємо.
Найперше пом'яни, Господи, святішого Вселенського архієрея Лева, Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, преосвященнішого архієпископа і митрополита нашого кир Ігоря, боголюбивого єпископа нашого кир Володимира, і даруй святим Твоїм церквам, щоб у мирі, безпеці, пошані, здоров'ї, довголітті правильно навчали слово Твоєї істини.
І всіх, і все.
І дай нам єдиними устами, єдиним серцем славити оспівати пречесне величне ім'я Твоє, Отця і Сина і Святого Духа, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь.
І нехай будуть милості великого Бога і Спаса нашого Ісуса Христа з усіми вами.
І з духом Твоїм.
Всіх святих пом'янувши, ще і ще в мирі Господеві помолімся.
Господи,
За принесені, освячені чесні дари Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб людинолюбний Бог наш, прийнявши святий наднебесний і славний свій жертовник, як приємний запах духовний, зіслав нам божественну благодать і дар Святого Духа, помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб визволитись нам від усякої скорботи, гніву і нужди, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Дня всього досконалого, святого, мирного, безгрішного у Господа просім.
Подай, Господи.
Ангела миру, вірного наставника, охоронця душ і тіл наших у Господа просім.
Подай, Господи.
Прощення, відпущення гріхів, прогрішень наших у Господа просім.
Господи.
Доброго і пожиточного для душ наших, миру для світу у Господа просім.
Подай, Господи.
Останок життя нашого в мирі покаяння завершити у Господа просім.
Подай, Господи.
Християнської кончини життя нашого безболісної, бездоганної, мирної і оправдання на страшному суді Христовому просім.
Подай,
Єдність віри, причастя Святого Духа, випросивши самих себе й один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
І сподоби нас, Владико, зі сміливістю неосудно сміти призивати Тебе, Небесного Бога Отця, і мовити.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як
Твоє, на небі, так і на землі.
Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Мир усім.
І духові Твоєму.
Голови ваші Господеві преклоніть.
Тобі, Господи.
Благодаті і щедротами і людинолюб'ям єдинородного Сина Твого, з яким Ти благословений, і з пресвятим і благим животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Боже, будь милостивий до мене грішного, Боже, будь милостивий до мене грішного. Будьмо уважні, святе є святим. Роздроблюється, розділюється Агнець Божий, роздроблений і нероздільний, що завжди їдять, ніколи не з'їдають, але причасником освячує. Повнота Святого Духа. Амінь. Благословена доброта святих Твоїх завжди, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Теплота віри, повна Духа Святого. Амінь.
Блаженні, яких вибрав і прийняв ти, Господи, і пам'яті роду в рід.
Господи, Спаси нашого Ісуса Христа, подайся мені все. Вірую, Господи.
Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя.
Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя.
Зі страхом Божим і з вірою приступіть.
Благословений, хто йде в ім'я Господнє, бо Господь явився нам.
Господи, Вірую, Господи, і сповідую, що Ти воістину Христос, Син Бога Живого, що прийшов у світ грішників спасти, з яких перший я. Вечері Твоєї тайної сьогодні, Сину Божий, мене причасника прийми, бо ворогам Твоїм тайни не повім, і поцілунку не дам Тобі, як Юда, але як розбійник і сповідую Тебе. Пом'яни мене, Господи, коли прийдеш у царстві Твоїм. Пом'яни мене, Владико, коли прийдеш у царстві Твоїм. Пом'яни мене, святий, коли прийдеш у царстві Твоїм. Нехай не на суд і не на осудження буде мені причастя святих Твоїх тайн, Господи, а на зцілення душі і тіла. Боже, будь милостивий до мене грішного. Боже, очисти гріхи мої і помилуй мене. Без числа нагрішив я, Господи, прости мені. Чесного Пресвятого.
За все тобі я дякую, Ісусе, Спасе мій, за кров святу пролитую, за дар любові твій. Я дякую за все, за те, що спас мене, за те, що небо дав, мене своїм назвав. О Господи святий, живи в душі моїй, завжди мене.
Спаси, Боже, народ Твій, благослови спадкоємство Твоє.
Ми бачили світло істини, ми прийняли Духа Небесного, ми знайшли віру істину, нероздільній Тройці поклоняємось, слава спасла.
Вознесися на небеса, Боже, по всій землі, вознесися на небеса, завжди. Благословений Бог наш, завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь. Нехай сповняться уста наші хваління Твого, Господи, щоб ми співали славу Твою, бо Ти сподобив нас причаститися святих Твоїх божественних безсмертних і животворчих тайн. Збережи нас у святості Твоїй, весь день повчатися правді Твоїй.
Тільки ми твою вибачення душ наших, що сподобалося Божественного та справу нашу путь скріпилися осталась.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Прості, прийнявши божественних святих, пречистих, безсмертних, небесних, животворчих, страшних Христових тайн, достойно подякуємо Господеві.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
День весь досконалий, святий, мирний, безгрішний, випросивши самих себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Ти освячення наше, і Тобі славу посилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Мирі вийді.
В імені Господні.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Господи, Ти благословляєш тих, що Тебе благословляють, освячуєш тих, що на Тебе уповають. Спаси народ Твій, благослови спадкоємство Твоє, повноту церкви Твоєї охорони освяти тих, що люблять красу дому Твого. Ти їх прослав божественною Твоєю силою, не залиши нас, що уповаємо на Тебе. Мир світові Твоєму даруй церквам Твоїм, ієреям, владі, війську, всьому народові Твоєму. Бо всяке добре давання, всякий звершений дар з висоти, що сходить від Тебе, Отця світла. Тобі славу, подяку і поклоніння засилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Радості веселості серця наші завжди, нині повсякчас на віки віків.
Будь ім'я Господнє благословене віднині до віку. Будь ім'я Господнє благословене віднині до віку.
Будь ім'я Господнє благословенне, віднині і до віку.
Благословення Господнє на вас, Його благодаттю, людинолюб'ям, завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами Пречистої Своєї Матері, сили чесного і животворчого Хреста, заступництвом чесних небесних сил безтілесних, святого і славного всехвального пророка Предтечі і Хрестителя Івана, святих славних всехвальних апостолів, святого отця нашого Миколая, архієпископа Мир Ликійського чудотворця, святих славних всехвальних переможних мучеників, преподобних і богоносних отців наших, святого отця нашого Івана Златоуста, архієпископа Константинополя, святих праведних богоотців Йоакима і Анни, святих мучеників Євстратія, Авксентія, Євгенія, Мардарія, Ореста і святої мучениці Лукії, Діви і всіх святих, помилуй, спаси нас, бо Він благий і людинолюбець.
Амінь.
Благословений Бог наш завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, Святий, посіти і зціли немочі наші, іменем Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
З духами праведних померлих, душі слуг Твоїх спасе упокій, і збережи їх у блаженній жизні. У Тебе, людинолюбче, у Твоєму місці спочинку, Господи, де всі святі Твої спочивають, упокій душі слуг Твоїх, бо Ти єдиний людинолюбець. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Ти єси Бог, що до аду зійшов, і з уз розрішив закованих, самі душі слуг Твоїх упокій, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдина чиста й непорочна Діво, що Бога без сімени породила, моли, щоб спаслися душі їх.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй,
Благослови Боже, завжди, нині повсякчас.
Господи, помилуй.
Ще молимо за упокій душ спочилих слуг Божих, Катерини, всіх імена, яких тут писані, яким поминання сьогодні творимо, всіх наших воїнів, які віддали своє життя за волю, незалежність України, всіх невинно вбитих, що простилось їм всяке прогрішення добровільне і недобровільне.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог оселив душі, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй. Милости Божої, Царства Небесного, відпущення гріхів їх, у Христа безсмертного Царя і Бога нашого просім.
Подай, Господи, Господи,
Господеві помолімся.
Боже духів всякої плоті, Ти смерть подолав і диявола переміг, і життя світові Твоєму дарував. Сам, Господи, упокій душі спочилих слуг Твоїх, яким поминання сьогодні творимо, в місці світлому, в місці квітучому, в місці спокійному, звідки зникли біль, печаль і зітхання, всяке прогрішення, яке вони вчинили словом, або ділом, або думкою, як благий людинолюбний Бог, прости. Бо немає людини, яка жила і не згрішила б. Ти бо єдиний без гріха, праведність Твоя праведність вовіки, і слово Твоє істина. Бо Ти воскресіння і життя, і упокій спочилих слуг Твоїх, яким поминання сьогодні творимо, Христе Боже наш. Тобі славу возсилаємо з безначальним Твоїм Отцем, Пресвятим і благим і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Премудрість.
Чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слово породила, сущу Богородицю Тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, що живими і мертвими володіє, молитвами Пречистої Своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших і всіх святих, душі слуг своїх, що переставились від нас, яким поминання сьогодні творимо, в оселях праведних оселить, на лоні Авраама упокоїть, до праведних залічить і нас помилує і спасе, бо Він благий і людинолюбець.
Амінь.
У блаженнім успенні вічний упокій подай, Господи, приснопам'ятним слугам Твоїм, яким поминання сьогодні творимо, і сотвори їм вічную пам'ять. Благослови, що Ти звав завжди, нині повсякчас, на віки віків.
Вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять.
Зі святими
упокій, Христе, вічная
Щиро дякую всім за спільну молитву. Хай Господь Бог нашими молитвами приймає душі наших померлих, нам нехай дарує своє небесне благословення. Бажаю всім гарного, Богом благословенного дня, всього вам найкращого, всім нам перемоги і миру. Слава Ісусу Христу!